Вітаю! Щодня ми ділимося персональними даними. Тут виклали фото з поїздки, там розповіли про нову роботу, десь обговорили справи з друзями. Зазвичай такі повсякденні дії не призводять до негативних наслідків, проте варто знати, хто і як на законних підставах може використовувати наші дані. Це можуть бути фізичні чи юридичні особи, які мають статус володільців, розпорядників та третіх осіб. І всі вони мають дотримуватися закону про захист персональних даних. Уявімо ситуацію. Микола вирішив пройти щорічне обстеження. Для цього він звернувся до приватної клініки. Лікар призначив йому аналіз крові, який Микола здав у цій самій клініці. Результати йому пообіцяли надіслати на імейл. Через декілька днів Микола їх отримав, проте відправником була не клініка, а якась невідома Миколі лабораторія. Микола телефонує до лабораторії, щоб з'ясувати, звідки у працівників установи його персональні дані, та ще й про стан здоров'я. У лабораторії йому повідомили, що заклад раніше уклав договір з клінікою, оскільки вона не має власного необхідного обладнання, тому усі зразки надсилає до лабораторії. Також чоловіку сказали, що приватна клініка, де Микола проходив обстеження, мала б повідомити йому, що його персональні дані передадуть лабораторії. Отже, що трапилось у цій ситуації? Здається, персональні дані про стан здоров'я Миколи без його згоди отримали сторонні особи. Проте не все так просто. Саме час згадати про володільців та розпорядників. Для того, щоб надати Миколі медичні послуги, закладу необхідно отримати та використати його персональні дані. Тож після звернення чоловіка клініка стала володільцем його персональних даних. Проте, якщо це необхідно, медичний заклад, як і будь-який інший володілець, може залучити собі на допомогу іншу організацію та доручити обробку персональних даних від імені володільця. Така організація називається розпорядник. За загальним правилом, якщо це заздалегідь не встановлено законодавством, володілець зобов'язаний: по-перше, визначити мету обробки персональних даних, тобто навіщо потрібні відомості про вас, в нашій ситуації, щоб призначити аналізи. Володілець повинен з'ясувати зміст даних, тобто яку саме інформацію оброблятимуть, наприклад, відомості про стан здоров'я. Також володілець має встановити процедуру обробки персональних даних, тобто як саме їх використають, наприклад, надішлють в лабораторію, яка проведе дослідження. Якщо володільцем виступає державний орган або орган місцевого самоврядування, мета, зміст та процедура обробки визначаються законодавством. Статус володільця набувається одночасно з початком обробки персональних даних. Для того, щоб така обробка була правомірною, необхідно отримати згоду особи або мати інші законні підстави.
Проте, якщо йдеться про юридичних осіб, яким ви надаєте дані, варто розрізняти юридичні особи приватного права та суб'єкти владних повноважень. Суб'єкти владних повноважень діють винятково на підставі встановлених законом повноважень і відповідно до нього мають обробляти персональні дані. У цьому випадку закон визначає мету, зміст та процедури обробки персональних даних. Своєю чергою, юридичні особи приватного права, як правило, обмежуються лише відповідними угодами з клієнтами і дотриманням законодавства. В нашій ситуації приватна лікарня набуває статус володільця персональних даних відповідно до закону, оскільки мета обробки відомостей пацієнта – встановлення медичного діагнозу, лікування або надання медичних послуг. Проте вимоги щодо обробки такої інформації визначає не лише закон про захист персональних даних, а й основи законодавства України про охорону здоров'я. Втім, як ми вже зазначили, юридичні особи можуть отримати статус володільця і через договір про надання послуг. Володілець може доручити іншій особі обробку персональних даних. Тоді вона стане розпорядником персональних даних на підставі закону або договору з володільцем. Суб'єкти владних повноважень можуть мати розпорядниками лише державні чи комунальні підприємства у сфері їхнього управління. Розпорядник має обробляти персональні дані з тією ж метою, яку визначив володілець. Обсяг даних не має перевищувати той, що має володілець. У нашій ситуації приватна лікарня, як володілець даних Миколи, визначила розпорядником медичну лабораторію, у якій Миколі брали аналізи. Окрім володільця і розпорядника, можуть бути й треті особи, які теж бажають використовувати ваші дані. Вони можуть отримувати персональні дані від володільців, наприклад, якщо зробили до них відповідний запит. Починаючи обробку персональних даних, такі треті особи стають володільцями. Проте будь-який володілець обов'язково повідомляє суб'єкта, тобто вас, про передачу персональних даних. І володільці, і розпорядники, і треті особи мають дотримуватись вимог закону про захист персональних даних. Вони мають захищати відомості про вас від втрати, знищення чи незаконної обробки. А тепер підсумуємо. Хто має право обробляти ваші персональні дані? Фізичні та юридичні особи, які мають на те законні підстави. Юридичною мовою їх називають володільцями та розпорядниками. А що взагалі означає обробляти персональні дані? Дізнаємося разом у наступних відео.